Запеклі бої точаться на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За даними Генерального штабу, росіяни прагнуть оволодіти Кодемою, що південніше Бахмута. Там тривають бої. Ворог завдає авіаударів, гатить з артилерії різних типів і танків. Не полишають спроб вийти на адміністративні межі Донеччини, наголошують у Генштабі.
На Авдіївському напрямку противник здійснив обстріли із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії поблизу Авдіївки, Опитного, Уманського, Первомайського, Старомихайлівки та Нью-Йорка. Наступальними діями намагався покращити тактичне положення у напрямках Красногорівки та Мар'їнки. Традиційно зазнав втрат та відступив.
Демілітаризація росіян на Херсонщині. Українські військові впродовж дня вгатили по мостах, тилових базах, складу і військовій техніці окупантів. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Зафіксовано влучання по базах ворога у Широкій Балці та Чорнобаївці, знищено склад боєприпасів у Новій Каховці, а також поцілили по колоні російської техніки, що рухалася в бік Олешок.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено удари по двом пунктам управління, двом складам з боєприпасами, засобам протиповітряної оборони, радіолокаційній станції та по районам зосередження ворожої артилерії. Закріплено вогневий контроль над Каховським та Антонівським автомобільним мостами.
Російські загарбники внов вдарили по Харкову. Вночі з російського Білгорода вони випустили по місту 3 ракети. Одна ракета вибухнула на території Росії, ще одна у повітрі над територією Шевченківського району Харкова, третя вибухнула поряд з закладом освіти у Київському районі. Уламками пошкоджені житлові будинки та офісні приміщення, сталися пожежі, дві літні жінки отримали поранення.
Близько 0 годин 3 хвилини прилетів С-300. Знову ж таки, маємо констатувати, стара ракета радянського виробництва, яку переробили з земля-повітря на земля-земля. Знову, на щастя, вони не влучили. Знову ж кажу, на щастя. Чому? Тому що, як ви бачите, поруч знаходиться будинок, в якому мешкали харків'яни. Якщо б влучання потрапило в дом, то мали б велику кількість знову потерпілих і знову було б горе у харківських родинах.
Це вже третій обстріл окупантами Харкова за 2 дні. В результаті ранкового обстрілу 30 серпня військами Росії житлових кварталів у центру Харкова загинуло 5 людей, ще 11 отримали поранення. Тоді гатили по місту з піонів. За даними поліції, батарея російських самохідних артилерійських установок зробила неприцільний залп, намагаючись якомога більше зруйнувати цивільних об'єктів.
Росіяни намагаються Завдати якнайбільше шкоди мирному населенню, будь-якої мети військової не мають. Ми констатуємо це як тероризм.
Граничит с Россией, входит в Европейский Союз, который запретил авиаперевозки из России после ее вторжения в Украину.
Європейський Союз призупинить дію угоди з Росією, яка спрощує видачу віз, але загальної заборони на візи не буде.
Заблокированные россияне смогут добираться до Эстонии США Российские компании предлагают автомобильные поездки из Петербурга в столицу Финляндии, Хельсинки, между городами примерно 300 километров.
Про це в Твіттер повідомив глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Глави МЗС ЄС доручили Єврокомісії підготувати рекомендації щодо того, що робити з уже виданими візами. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто уточнив, що загальну заборону на видачу віз, як вимагала Україна, не ввели, тому що кілька держав-членів проголосували проти цього, в тому числі Будапешт.
26 стран Шенгенской зоны, 22 государства Евросоюза, а также Исландия, Норвегия, Швейцария и Лихтенштейн. Запретить выдавать визы можно лишь при согласии всех стран-участниц Шенгенского соглашения.
Напередодні Польща, Фінляндія, Латвія, Литва та Естонія заявили, що самостійно запровадять обмежувальні заходи для в'їзду росіян, якщо таке рішення не ухвалять на рівні ЄС.
Пока соглашение не внесено Эстонии восстановит туристические россиянам на поездки в ЕС. Туристические визы гражданам России сейчас не выдают страны Балтии, Дания, Бельгия, Нидерланды, Мальта, Чехия и Словакия.
Вільний в'їзд громадян Росії до Європи, на їхню думку, може стати серйозною загрозою громадській безпеці.
При этом Латвии пришло решение не выдавать россиянам туристические визы, но сохранялась возможность.
Збільшити постачання Україні зброї, нові санкції та заборона громадянам Росії відвідувати ЄС. Міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу закликав збільшити тиск на Росію через агресію проти України.
We should accept, this is very clear, the end of war.
Ми повинні негайно підвищити ціну для путінського режиму через його агресію проти України.
Only person who can end the war is Putin, and we would like sanctions to be not only this punitive sanctions, disciplinary measure.
Єдина людина, яка може завершити війну – Путін. Тому санкції мають бути такими, які роблять ціну війни для диктатора надто високою.
We would like them targeted to the ending of war if the price tag the dictator is going too high, the fall from the power would be a threat to him, then sanctions are in an altitude which is acceptable.
Це означає негайне збільшення обсягів постачання Україні зброї, нові санкційні пакети, заборону відвідування громадянам Росії ЄС тощо. Вояки за безцінь. Окупанти хочуть зміцнити оборону Криму призовниками з Москви і Санкт-Петербурга. Відповідні вказівки мають військові комісаріати цих областей, повідомили в Головному управлінні української розвідки. Уточнюють, що призваними під час прихованої мобілізації москвичами та пітерцями будуть комплектуватися пошматовані в боях військові частини, дислоковані в Криму. На півострів планують відправити приблизно 1200 призовників. Їм не пропонують підписувати контракт, що може свідчити про заощадження коштів та небажання виплачувати надбавки. 1200 військовослужбовців строкової служби будуть служити та помирати під ударами українських військ та від рук партизанів за зарплату строковика, а це близько 5 тисяч рублів, біля 82 доларів США. Економія державних російських коштів також відбудеться і за рахунок невиплати компенсації у разі загибелі військовослужбовців, адже участь строковиків у бойових діях Російська Федерація заперечує.
Все більше кримчан чинять відкритий спротив окупантам. Про це розповіла представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Це флешмоби, дописи у соцмережах та навіть активні дії. Одиночні пікети, підпал військкоматів та боротьба з фашистськими зєтками на автівках. Через це окупанти з початку повномасштабного вторгнення затримали вже 130 жителів окупованого півострова.
Цей спротив є яскравим прикладом гуртування спільноти на території окупованого Криму. Активно діє вже відомий рух опору «Жовта стрічка». Небайдужі активісти формують захищені канали зв'язку, організовують підпільні рухи, палять машини окупантів та кидають запалювальні суміші в адмінбудівлі та військкомати, де проводиться прихована мобілізація. Ми вже помічаємо, що до активістів долучаються і звичайні мешканці міст і сіл окупованого Криму, які публічно слухають українську музику та державний гімн України, не приховуючи свою позицію, записують відеопривітання до Дня нашої незалежності, відмовляються обслуговувати російських військових. Зокрема, нам відомі факти того, що у селах на півночі Криму принципово не продають молоко російським солдатам. Прості речі, але надзвичайно важливі.
Від Криму до Харкова по всій тимчасово окупованої території у окупантів не буде безпечного місця. Українські захисники знищуватимуть усі склади, бази та техніку російських загарбників. І у них є два варіанти зберегти життя – втекти або здатися у полон. Про це заявила представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. А кримчанам вона порадила не нехтувати правилами безпеки та підготувати безпечні місця на випадок атаки на військові об'єкти росіян.
Україна цінує життя власних громадян, ніколи не буде стріляти по цивільних об'єктах, але і ви маєте потурбуватися про базові заходи безпеки. Якщо ви живете в районі розміщення постійних або мобільних військових об'єктів, то слід виїхати якомога швидше подалі від них. У випадку вибухів, якщо ви перебуваєте в будинку, слід використовувати правило двох стін. Також варто підготувати та скласти речі найпершої потреби, документи, заряджені пауербенки, ліхтарики, забезпечити себе достатньою кількістю питної води. Перевірте, чи є укриття поблизу вашого житла, чи вільний до них доступ. Повідомляйте спеціальним службам України всю відому вам інформацію про окупантів, щоб звільнення Криму відбулося швидше.
Велика пожежа в окупованому Криму. У селищі Красногвардійське спалахнув продовольчий магазин «Доброцен». Вогонь перекинувся на склад будівельних матеріалів «Мегастрой». За попередніми даними, там замкнуло проводку. Стовп чорного диму був добре помітний із шосе Сімферополь-Джанкой. Деякі очевидці стверджували, що вогонь охопив нафтобазу, яка поруч, проте жодних підтверджень цієї версії немає. Повідомлень про прильоти теж не було.
Ну, машина точно сгоревшая есть.
Жесть вообще.
И походу еще что-то.
Да есть, есть, вон газелька там вроде.
Впродовж серпня через порти Одещини експортували більше українського зерна, ніж залізницею та автошляхами за 4 попередні місяці. Про це заявив речник очільника Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. За місяць роботи так званого зернового коридору з портів Одещини вийшло більше півсотні суден з українським збіжжям та іншою продукцією.
Ми говоримо про 9 балкерів, які зараз проходять перевірку відповідного координаційного центру і мають там за певний час прийти до усіх трьох наших портів, завантажуватись агропромисловою продукцією. Тому сподіваюся, що найближчим часом ми вийдемо, звичайно, не на довоєнні якісь обсяги, але тим не менш показуємо, що морський шлях, він найбільш такий зручний, і ці обсяги будуть зростати.